В цьому відео я покажу, як будувати параболу за допомогою допоміжної системи координат. Отже, оцю систему координат будемо називати основною, і рівняння параболи в цій системі координат має от такий вигляд. Нагадую, А – це старший коефіцієнт, Б – другий коефіцієнт, С – це вільний член або третій коефіцієнт. Коли ми використаємо допоміжну систему координат, то рівняння параболи в новій допоміжній системі координат зміниться ось до такого вигляду. Як бачите, це рівняння в допоміжній системі координат виглядає простішим, ніж рівняння параболи в основній системі координат. Єдине, що я змінив для того, щоб розрізняти системи координат, це позначення аргументу і самої функції. Тут у нас великими буквами позначено що y, що x. Розглянемо тепер, як це все працює на конкретному прикладі. Наприклад, необхідно побудувати графік функції y дорівнює х квадрат плюс чотири ікс плюс шість. Старший коефіцієнт тут одиниця, тобто а дорівнює один, другий коефіцієнт b у нас четвірка, і третій коефіцієнт, або ще вільний член його називають шістка. В першу чергу нам необхідно знайти вершину цієї параболи. Вершина цієї параболи – це точка з координатами мінус два, два. Як її, як її знайти, я покажу пізніше. Отже, ця точка є ключовою. Саме через неї буде проведено нову систему координат, тобто допоміжну систему координат. Ось таким чином. Це буде вісь абсцис, а оце вісь ординат. Вісь абсцис підпишемо великою буквою X і так само вісь ординат великою буквою Y. Тут у нас буде початок відліку координат, тому поставимо позначку нуль. І масштабна одиниця тут і отут по осі абсцис і по осі ординат. Коли ми будуватимемо параболу, ми будемо використовувати тепер рівняння цієї параболи в новій системі координат y велике дорівнює x велике в квадраті. І тепер всі значення аргументу ми будемо брати тільки x велике, тобто ось на оцій осі абсцис розташовуються ці значення аргументу. Перше значення, яке ми візьмемо, це одиниця. Тобто х велике одиниця підставляємо сюди, обчислюємо один в квадраті один і отримуємо, що ордината цієї точки буде один. Тобто наша точка буде ось тут.
Позначимо її. Ось вона, ця точка. Наступне значення х ми візьмемо два. Раз, два. Ось о. Підставимо його сюди. два в квадраті буде чотири. Відрахуємо чотири вгору. Раз, два, три, чотири. Так що отут буде наступна точка. Ось ми її нанесли. Наступне значення х буде трійка. Раз, два, три. Підставляємо сюди три. три в квадраті буде дев'ять. Відраховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось тут буде ця точка. Нанесемо її. Ось вона. Тепер для другої гілки параболи симетрично відобразимо ці точки відносно осі Y і отримаємо тут точку. Це та, яка симетрична цій. Потім дві клітини сюди, це буде точка симетрична цій. І так само три клітини сюди, це буде точка симетрична цій. Нанесемо. Ось вони нанесені. І тепер можемо проводити через них параболу. Ну ось, парабола побудована. Тепер покажу, як визначається положення вершини параболи, тобто оцієї ключової точки. Вершину параболи позначимо як точку з координатами ікс нуль, ігрек нуль. Першою ми завжди обчислюємо абсцису вершини за формулою ікс нуль дорівнює мінус b поділити на два а, де b це другий коефіцієнт, а це старший коефіцієнт. В нашому випадку b це буде чотири, а а це одиничка. І таким чином, обчисливши, ми отримуємо абсцису мінус два. Після цього ми обчислюємо ординату. Для цього необхідно знайдену абсцису підставити у рівняння параболи. Тобто замість х підставити мінус два. Ось. Обчислити все правильно і отримуємо ординату. Тобто точка з координатами мінус два, два – це вершина нашої параболи. Ну а далі ви знаєте, що робити. Нанести вершину, провести систему координат, підписати x, y великими буквами, нуль, масштабну одиницю і потім брати значення x великого в новій системі координат один, два, три, підставляти в оце рівняння, обчислювати ординату, наносити точки, відобразити їх симетрично відносно осі Y, отримати точки, через які пройде оця гілка параболи, і після цього провести параболу.
Виконаємо побудову ще однієї параболи. В неї старший коефіцієнт уже не одиниця, тому рівняння в основній системі координат має отакий вигляд, а у новій системі, допоміжній системі координат, воно має вигляд y дорівнює два ікс квадрат. Тобто ось такий вигляд. Y і x, як завжди, великі букви. Тепер знайдемо вершину параболи, яку умовно позначимо ікс нуль, y нуль, і обчислимо спочатку абсцису ікс нуль за формулою мінус b на два а. Отримаємо значення мінус чотири. Підставимо тепер мінус четвірку замість х і знайдемо y нуль. І таким чином точка з координатами мінус чотири, мінус один є вершиною параболи. Нанесемо її сюди. Ось вона тут буде. Так, ось ця точка. Тепер проведемо допоміжну систему координат через цю точку. Так, вісь Y велике і вісь X велике. Підпишемо осі X та Y. Також позначимо нуль, масштабну одиницю по осі X і масштабну, ось вони, одиницю по осі Y. І тепер скористаємося рівнянням параболи в оцій допоміжній системі координат і знайдемо відповідно додаткові точки. Отже, беремо абсцису одиниця, підставляємо сюди один в квадраті один помножити на два буде два. Отже, ордината буде два. Отчитуємо раз, два. Буде отут точка. Ось вона. Тепер беремо ікс два. Раз, два. Підставляємо два в квадраті чотири помножити на два буде вісім. Отже, ордината буде вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось тут буде точка. Ось вона. Тепер, якщо ми візьмемо абсцису три, то підставимо сюди три в квадраті це дев'ять і помножити на два це вісімнадцять. У мене не вистачатиме місця, щоб побудувати ординату. Тобто абсцису три брати не будемо. Тепер симетрично відобразимо ці точки відносно осі Y. Отримаємо зображення цих точок. І тепер проведемо параболу через ті точки, які в нас в наявності.
Ось ця парабола. Тепер побудуємо параболу, у якої старший коефіцієнт від'ємний. Нагадаю, що в цьому випадку гілки параболи спрямовані вниз. Отже, будуємо за допомогою допоміжної системи координат. Шукаємо вершину параболи. Спочатку абсцису, як завжди, отримуємо мінус чотири. Зверніть увагу, що мінус оцей, він так і переписується. В чисельнику в нас має бути мінус шістнадцять, оскільки b у нас мінус шістнадцять. В результаті обчислень ми маємо мінус чотири абсцису. Далі обчислюємо ординату, підставивши мінус чотири сюди. Виконавши всі дії, ми маємо п'ятірку. Отже, точка з координатами мінус чотири, п'ять – це вершина нашої параболи. Нанесемо її. Ось вона. Через цю точку проведемо нову систему координат допоміжну. Вісь Y і вісь X. Підпишемо їх. Y велике, також X велике. нуль, одиниця по осі X, одиниця по осі Y. Рівняння параболи в цій системі координат має ось такий вигляд. Тепер знаходимо інші точки параболи, беремо х одиницю, підставляємо сюди один в квадраті один помножити на мінус два буде мінус два. Отже, раз, два вниз, мінус два. Мінус два це в новій системі координат. Точка буде ось тут. Ось вона. Тепер беремо двієчку. два в квадраті буде чотири та помножити на мінус два буде мінус вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось тут буде точка. Тобто мінус вісім це в новій системі координат. Ось вона. Якщо взяти три, то ми отримуємо три в квадраті, це дев'ять на мінус два, це буде мінус вісімнадцять, і в мене не вистачить клітинок, щоб нанести цю точку. Тому трійку брати не будемо. Тепер симетрично відображаємо ці побудовані точки відносно осі Y і отримуємо додаткові точки. І тепер через ці точки проводимо параболу. Ну, от така буде парабола, гілки якої спрямовані вниз з вершиною в точці мінус чотири, п'ять в основній системі координат. За допомогою цієї системи координат допоміжної можна будувати не тільки параболи, а графіки всіх відомих нам функцій на даний момент.